Ну що ж, всім привіт, друзі, і зараз я буду купляти цей скін. І оп! Юху, мені хватило гемов, щоб його купити. Ура! Отак, жорстко. Ой, так, зараз ідемо. Ой-ой-ой, зараз буду показувати. Так, зараз во все у мене є всього. От, а, почекайте, секунду. От, дивіться. Так, почекайте, а що мені не хватає? Вот всякі ці. тридцять дев'ять із сорока. Чого мені не хватає? Такі гонки. А. От такі в мене піни. Я походу поняв, що мені не хватає. Ось це, блін. Ладно, пройшло декілька хвилин. Ок. Зараз я вже можу купити скін. Ой, не скін, а пін. О, ось і. Опа. Все, друзі, з вами був я, Діма Светліщев, ви були на моєму каналі. От в мене є тепер все з Годзілли. І всім пока. Зараз ви трошки понаблюдайте за цим.
Better, please.